Тридцятий розділ. Дивовижна фабрика. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господові, а не людям. Колосян, третій розділ, двадцять третій вірш. Відклади цю книжку на хвилинку і виглянь у вікно. Де б ти не жив, у місті чи селі, незважаючи на те, день чи ніч за вікном, Боже творіння завжди довкола тебе. Існують величезні, неймовірні, незбагненні речі, як сонце, місяць, чумацький шлях і безліч інших чудес Усесвіту, а також величні чудеса на землі, гори, що здіймаються до висот, моря, що котяться хвилями, леви з їхнім грізним риком. А вже ж, Бог створив неймовірно великі речі. Проте зараз зосередьмо свій погляд на маленьких. Досліди листок на дереві, тендітні крила метелика або досконале павутиння павука. Піднеси до очей руку і простеж за тоненькими рисками на твоїх пальцях, унікальних відбитках, які Бог дав лише тобі. Наш Бог дивовижний не лише через те, що Він творець найбільших речей у світі. Він дивовижний і через те, що приділяє уваги навіть найменшому творінню. Цього ж Бог очікує і від тебе. Бог досконалий творець, і ти можеш віддати йому шану, роблячи все з досконалістю. Докладай усіх зусиль не лише до великих завдань, вирішальних ігор і серйозних тестів. Старанно трудися не лише тоді, коли за тобою стежать. Віддавай усього себе навіть у звичайних щоденних справах. Коли прибираєш у кімнаті чи сидиш на лаві запасних під час гри. Роби все якнайкраще, навіть у дрібницях, навіть коли ніхто цього не помічає. Адже Бог усе помічає. Роби все як для Бога, бо твоя праця віддає йому шану. Бог називає це бути вірним у найменшому. Коли ти вірний у малому, Бог може довірити тобі і велике. Господи, допоможи мені прославляти Тебе тим, що служитиму Тобі в усьому, великому і малому, навіть якщо це ніхто не помітить. Дякую за Твою увагу і до великого, і до малого.
Дивовижно! Ось кілька дивовижних фактів про метеликів. Метелики відчувають смак лапками. Групу метеликів називають калейдоскопом. Метелики-головчики настільки швидкі, що можуть випередити коня. І один відразливий факт: багато дорослих метеликів ніколи не випорожняються. Усе, що з'їдають, вони перетворюють на енергію.